У Рівному орудує музична мафія. В кінотеатрі «Ера» відбулася презентація нового кліпу рівненського діджея Тараса Реванша під назвою «Мафія». Для своїх гостей молодий, але прогресивний музикант влаштував також феєричне Sound Show.
Презентація це якби вдруге проводиться, це мій другий кліп, називається «Мафія». Ну, це якби перша така сходинка в клубній діяльності Рівного. Ну і будемо цю презентацію робити і робити, і народу подобається, це щось нове в Рівному.
Вже вдруге над відеороботою Тараса Реванша працював режисер із Луцька Антон Аношин. Кліп вийшов доволі харизматичний, розкішний та ексцентричний.
Десь 15-16 годин ми працювали без перестанку. Люди були трошки змучені, але були веселі. Якби люди були, так само вже повторююсь, різних категорій, і кавенчики, і моделі, і баскетболісти, і хто там у нас ще був. Ну, взагалі, різні люди, і от вони об'єдналися все, і у нас от з'явився такий кліп.
Знялася у кліпі Тараса вже вдруге рівненська красуня Аліна Рабченюк. Розповідає, їй подобається його творчість, наполегливість та прогресуюче бажання розвиватися.
Творчість Тараса я оцінюю на відмінно. А чому? Тому що це людина надзвичайно талановита і та, яка щось робить. Вона йде вперед, не зупиняється, вона з нічого робить щось. Тому з того, що він мав, з тих матеріалів, що він мав, з того часу, який йому був представлений, він зробив, я думаю, мегакліп.
На довгоочікувану презентацію кліпу завітало чимало рівнян.
Сьогодні класні збори, дуже багато зібралось цікавих людей, представників нашого рівненського шоу-бізнесу, трошечки співаків, танцорів. Ну, досить цікава публіка. Що стосовно творчості Тараса Реванша, ну, взагалі молодець, пише класну музичку, якраз такий, ну, мейнстрім, який добре вживається в масах. Молодець, робить багато роботи. Стосовно кліпів, знімає на кожний трек кліпи. Я думаю, його чекатиме в майбутньому успіх.
На гостей чекало безліч сюрпризів та приємна атмосфера, приправлена якісною музикою. На сцені публіку запалювали невгамовні ведучі та талановиті виконавці музичні й танцювальні колективи «Дана», «Нікоель», «Why Not», «The Marches».
Anyway, my heart is yours, and I will tear And I have already made my choice by leaving you so high.
Нині Taras Revansh працює над новим альбомом. Сподівається, його музичний продукт сподобається шанувальникам і вкотре підніме Рівне на новий щабель розвитку музичній індустрії. Тож зупинятися на досягнутому діджей не збирається.